Прогноз погоди в Україні з 15 по 18 лютого. У четвер, 15 лютого, погоду в Україні визначатиме переважно антициклональне поле та зона фронту оклюзій. Вітер на правобережжі північний 3 пориви 8 метрів за секунду, на Одещині пориви до 14 метрів за секунду. На лівобережжі вітер східної чверті 4 пориви 10 метрів за секунду, на Донбасі пориви до 14 метрів за секунду. На заході країни мінлива хмарність без опадів. На півночі хмарно, на Житомирщині без суттєвих опадів, на Київщині протягом дня та вночі 16 лютого часом місцями слабкий дощ, на Чернігівщині протягом дня дощ, ввечері мокрий сніг, а вночі 16 лютого місцями сніг, мокрий сніг. На Сумщині протягом дня 15 лютого дощ, мокрий сніг, вночі 16 лютого сніг. В центрі країни на Вінниччині без суттєвих опадів, на Черкащині часом місцями дощ, на Полтавщині протягом дня дощ, а вночі 16 лютого сніг, мокрий сніг, місцями переохолоджений дощ, ожеледь. В Кіровоградській області 15 лютого часом місцями дощ і на Дніпропетровщині часом місцями дощ. На півдні країни часом місцями слабкий дощ і на сході 15 лютого без суттєвих опадів. Температура повітря вночі на заході від 0 до мінус 8, вдень плюс 2, плюс 7, на Закарпатті до плюс 9. На півночі вночі 0 плюс 3, вдень 0 плюс 5. В центрі вночі 0 плюс 6, вдень плюс 2 плюс 8. На півдні вночі плюс 2 плюс 7, вдень плюс 6 плюс 11. І на сході вночі мінус 1 плюс 1, вдень 0 плюс 3. В п'ятницю 16 лютого погоду визначатиме переважно гребінь антициклону. Вітер на заході південно-східний 3 пориви 8, на півночі східної чверті 3-5 метрів за секунду, в центрі вітер східний, північно-східний 3 пориви 8, на півдні північно-східний 6 пориви 12 і на сході вітер східний 6 поривів 12 метрів за секунду. На заході країни малохмарно без опадів. На півночі на Житомирщині без опадів. На Київщині часто місцями слабкий дощ. На Чернігівщині часто місцями слабкий сніг. І на Сумщині до вечора часто місцями сніг. В центрі країни 16 лютого на сході Полтавщини та півночі Дніпропетровщини часом місцями сніг, переохолоджений дощ, ожеледь. На решті території без суттєвих опадів.
На півдні країни без суттєвих опадів і на сході часто місцями сніг, переохолоджений дощ, ожеледь. Температура повітря вночі на заході мінус 1, мінус 5, вдень плюс 5, плюс 11. На півночі вночі від 4 морозу до 2 тепла, вдень на Житомирщині та Київщині плюс 2, плюс 5, на Чернігівщині мінус 1, плюс 2 і на Сумщині мінус 1, мінус 3. В центрі вночі мінус 3, плюс 3, вдень на Вінниччині плюс 4, плюс 7, на Черкащині від 1 до 5 тепла, в Кіровоградській області плюс 2, плюс 6, на Полтавщині мінус 3, плюс 1 і на Дніпропетровщині мінус 1, плюс 3. На півдні вночі від 2 градусів морозу до 7 градусів тепла, вдень плюс 3, плюс 9. І на сході вночі мінус 1, мінус 8, вдень мінус 4, плюс 1. В суботу, 17 лютого, погоду визначатиме антициклональне поле. Вітер на заході та півночі південної чверті 4 пориви 10 метрів за секунду, в центрі східний 4 пориви 9, на півдні північно-східний 5 пориви 11 і на сході вітер східний 5 пориви 11 метрів за секунду. На заході країни малохмарно, без опадів. На решті території країни хмарно з проясненнями, без опадів. Температура повітря вночі по країні від 2 градусів тепла до 7 градусів морозу, на півдні Одещині до плюс 4, вдень на заході плюс 8, плюс 14, на півночі 0 плюс 5, в центрі 0 плюс 6, на півдні плюс 2 плюс 8 і на сході мінус 2 плюс 1. І в неділю 18 лютого погоду визначатиме антициклональне поле. Вітер на південному сході нестійкий, 3 пориви 8 метрів за секунду. На решті території західної чверті 4 пориви 10 метрів за секунду. Хмарно з проясненнями. На заході та півночі часто місцями слабкий дощ, який буде пов'язаний з розмитим холодним фронтом. Вночі 19 лютого з мокрим снігом. Температура повітря вночі 18 лютого на заході мінус 2 плюс 4, вдень від 2 до 10 тепла. На півночі вночі мінус 3 плюс 3, вдень плюс 1 плюс 6. В центрі вночі мінус 5 плюс 2, вдень плюс 1 плюс 7. На півдні вночі мінус 3 плюс 3, вдень від 3 до 10 тепла. І на сході вночі мінус 1 мінус 7, вдень 0 плюс 3.